Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Двойка пентаклів. Ну, е- тут про вибір, да? Двоєчки – це завжди про вибір, по-перше. По-друге, дивіться, в чому сила? Тут час вирішити усі паперові справи, котрі у вас назбиралися. В принципі, може бути і радість, і благо, і успіх. Для когось буде отримання важливого листа або новини. Ну і дивіться, карта каже, в чому сила. Обов'язково зараз треба, щоб з'явився баланс у нас між витратами та нашими доходами. І від того ми будемо більш стабільними, коли ми розуміємо і адекватно розпоряджаємося своїми фінансами. Да? Тоді вони до нас і легше будуть приходити, бо знають, що ми вже навчилися і вміємо їми керувати.